Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і мережею несеться дискусія про те, он, вибор, у Білорусі пройшли вибори, вони нікчемні, Лукашенко всьоме обрався, Білорусь недемократична країна і так далі, і таке інше. Так, це все ніби і правда. Правда те, що Лукашенко обрався всьоме. Правда те, що вчора там відбулося голосування, де фактично у Лукашенка не було будь-яких відомих опонентів. Правда те, що він, Центральна виборча комісія в Білорусі вже підрахувала голоси, і Лукашенко на цих виборах отримав майже вісімдесят сім відсотків голосів. Правда те, що він контролює владу у Білорусі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і придушив протести у дві тисячі двадцятому році, після того, коли йому на виборах протистояла Світлана Тихановська. Правда те, що Білорусь лягла під Російську Федерацію, все це правда. Але не враховується один аспект. У Білорусі таки є вибори. У строки, визначені Конституцією Білорусі, там відбуваються вибори. В умовах монополізації влади, ну, це така логіка політичного процесу, що білоруси не зуміли сформувати сильну опозицію, і фактично Лукашенко ефективно контролює владу в Білорусі. Але вибори там є. Тому не українцям сміятися з виборів у Білорусі, українцям, у яких виборів немає вже майже шість років. Влада посилається на війну, однак, як причину непроведення виборів. Однак дуже багато країн проводили вибори і під час війни, в тому числі Сполучені Штати Америки під час громадянської війни проводили вибори. Корея проводила ві-, вибори під час війни. Посилання на війну безпідставне. Це свідчить про те, що, е, про те, що виборів немає, мовчить опозиція, Європейська солідарність не вимагає виборів. Мовчить влада, годуючи нас обіцянками. Мовчать люди, не вимагаючи виборів. Тоді нам просто треба назватися державою диктатурою, державою монархією. Тому що демократія, вона обумовлена тим, що періодично відбуваються вибори. Отже, не нам судити Білорусь.